Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості прийшла лялька Оленка з проханням виготовити для її вітальні диван. Диван має сидіння, спинку і бильця. Щоб виготовити ось такий диван, нам знадобиться 6 сірникових коробочок, клей і кольоровий папір. Спочатку треба склеїти сірникові коробочки між собою. Отримані деталі обклеїти папером. Ось такі гарні деталі дивану у нас вийшли. Це й сидіння, спинка і бильця. Далі склеїмо між собою всі частини дивану. Диван готовий, його можна за бажанням зробити більшим або надати іншу форму, наприклад, додати частину збоку. Ось такий гарний диван у нас вийшов. Лялька Оленка дуже задоволена. Діти, пропоную і вам спробувати. До побачення!